В десятий день місяця Нісана єврейського, коли народ готовив собі вже по старозавітньому пасхального ягнятка, народ ізраїльський мав свої правила – принести в жертву ягнятко. Но вдруг церква співає: «Дочка Сіонова не замічає тої радости, що другі люди мали, привітала другого Агнца Божого Ісуса Христа, грядущого для искупления гріхов всього міра». Но вдруг в Єрусалим приходить той, кого пророки через старозавітні жертви лиш були тоді прообразом будущої реальної жертви Нового Завіта Христа Ісуса. Як же Він приходив в Єрусалим? Він приходив в Єрусалим у назначене время. Пророки возвіщали, особливо пророк Даніїл, через чотириста дев'яносто років, через сімдесят седмин закінчиться жертва і прийде Месія. Другий пророк казав: і ти, земле Юдова, нічим же не менша із тебе вийде вождь Ізраїля, котрий спасе людей моїх Ізраїля, і він родиться в Віфлеємі. І сповнилося все на Ісусі Христі. Но, увы, сей світ не прийняв Месію. Мало того, не прийняв, не спознав, не впізнав час посіщення Божого. І в результаті Єрусалим навів на себе такий гнів, що через тридцять років був знищений повністю. Що ж Біблія вказує? Любий народ, люба нація, люба держава, люба імперія, котра не впізнава, не впізнає час посіщення Божого, або ще перетворюється на імперію зла, перетворюється на імперію, де правлять безбожники і злочинці, така держава або імперія близиться к концу. Так царство Ізраїльське думало, що вічною буде, но не прийняло Месію. Ісус, входя в Єрусалим, заплакав. Він видів будущу долю нещасну Єрусалима, того Єрусалима, за котрому сказав Ісус нині в Євангелії: «Ой, Єрусалиме, Єрусалиме нещасний, скільки ти повбивав пророків, ти вічно вбивав пророків, ти не приймав Божих людей. У тобі сиділи вічні оті книжники і фарисеї, но і нині до тебе йде в назначене время Месія, а ти знову сліпий, не впізнаєш».
Зато враги тебе обкоплють окопами і будеш знищений. Ото буде через тридцять років. Но наш святитель Іоанн Златоустий не тільки плакав за безуміє, безбожія єрусалимлян. Каже Іоанн Златоустий, що Ісус плакав і за наші дні. Бо й ми нині в двадцять першому віці, ну ж куди ще дальше маємо бути развиті, інтелектуально високі. Уже пробуємо в інтернеті пользуватися штучним інтелектом. Як один сказав, коли не хватає власного, глядаємо штучний. Но в любому случаю при всіх достіженнях науки, медицини, історії люди мали бути хоч маленько ліпші. Ні. Хто міг подумати, що Австро-Мадярська імперія, інтересна була імперія. Напомню, Закарпаття було в складі тої імперії, вона була на востоці, а западна часть була Адріатичне море. Тобто ми жили в такій державі, де не треба було на море йти та візу брати. Но одного разу вся Австро-Мадярська імперія здуріла і почала переслідувати православних. І так переслідувала, що тисячі людей пострадали, шістсот людей на суд потягнули, із них дев'яносто чотири до кінця так кинули в тюрми. А потім, а потім вся розпала Австро-Мадярщина. І на її розпаду образувалися нові країни слав'янські, в тому числі Словакія, Чехія, Підкарпатська Русь наша, да, держава повноцінна, благодатна. І навіть відновилася древня Карпаторуська православна церква. Потім ми жили з чехами. Но що було треба чехам, що тільки создалася республіка, русини просять взяти їх у їх состав, причому народ каже русинам, ми делегуємо тимчасово Празі такі права наші, як границя, армія, гроші, но наша школа, наша язик, культура і наша релігія, просимо Прагу, котра вічно була без визнання, не вмішуватися. Що ви думаєте? Перший президент Масарик одного разу написав такое, знайшли ми в архіві письмо його. Якщо дозволити, а він видів, як русини вертаються цілими селами в православ'я, якщо цей процес не остановити, то православні русини більше нікого слухати не будуть, а будуть дуже сильні. Так от, злочин первого президента був у тому, що вмішався у церковну нашу історію, не давав вибрати первого єпископа нашої церкви. І що зробив Бог? Ударив І Чехія ся розпала, або, скажімо точніше, німці розділили її із англічанами на три частини – на Чехію, Словакію і Подкарпатську Русь. Хто міг подумати, що розпадеться Совєтський Союз? Нас приєднали після війни у сорок п'ятому році, без нас не звідали, референдум не проводили. Ну, всі думали, що може ліпше буде, бо хвалилося тот соціалістичний табор, лагер, теж лагер. Но ми мали в тому лагерові свій край, свою історію, культуру і релігію. Треба лише було тому лагерові вмішуватися в релігію, об'явити бой релігії. І що зробилося із Союзом? Позорно розпався. Не економіка, а безбожіє. Нині наша країна, за котру молимося кожну службу, кожний день, Боже, убережи нашу країну в єдності за переселених. Злочинці, котрі в Україні тепер без ряду безчинствують, об'явили наші молитви недобрі. Ні, вони моляться за мир, але не за мир. Моляться за добрі відносини із людьми. Ні, вони проспають релігійну ворожнечу, треба судити. І наповнили нашу державу позорними актами, зафіксованими документально, гоніння на церкву. І ми знаємо, чим кінчаються такі діяння, коли Бог ударить і многі пострадають. Ну, в будь-якому випадку, що би ся не стало, ми, жителі Закарпаття, маємо і нашу історію, а будучи православні старі, предупреждаємо всіх і в Україні, щоб ви держалися православ'я. Пам'ятайте, сперва, щоб знищити, денаціоналізувати народ, треба вивести із материнської релігії. Ведь подивіться, як унія у Словакії словакізувала до смерти русинів. Так плачуть русини, що робите, уніяти? Там все словакізовано. У Польщі, казало бися, така держава, так полонізовано все, що всі плачуть. У Румунії румунізовані, у Мадярщині, знаємо, мадяризовані. І ми тут теж кажемо: Господи, ми тут православні, пожалуйста, держіть нам, не киньте наше православ'я тисячу сто п'ятдесятилітньої. Ми маємо своє, але разом в Україні маємо Українську православну церкву канонічну, бо сте як її критикували. А вона наша, любима, спасительна, бо лиш так поступає, будучи дітьми Божими, радісними, вірними церкви, а в вічності в'єдно із такими же вірними дітьми Божими зможемо і наслідувати по милості Божієї Царство Божоє. Амінь.